Доброго дня, друзі! Ми з України, це місто Дніпро. Вітаю вас! Ми сьогодні дванадцяте липня і ми з вами продовжуємо прогулянки по Дніпру. Сьогодні покажу, як працюють заклади, тому що і не працює у нас електрика періодично в різних районах, вимикається по черзі. І е, що у нас відбувається, бо будемо в деяких закладах, я навіть вам покажу, ось як працює заправка, е, які ціни на пальне. Е, також у нас просто неймовірна спека зараз у Дніпрі, мабуть, десь під сорок п'ять градусів. Е, і буде така спека аж до е, серпня і, мабуть, навіть і до вересня місяця. Е, в минулому році, друзі, у нас така спека була до жовтня місяця. І далі прогулюємося.
Отак, друзі. На райончику цього маз... в центрі міста цього магазинчику немає, приходиться їхати на райончик, щоб в нього потрапити і придбати рибку. Ось він, такий цікавий магазинчик.
Ну, з акумулятором, ну, все прекрасно. Так, дивіться, сто вісімдесят п'ять гривень. Плата у вас буде що? Карту. А бонусна є наша? Ну да, ну мужа. Сфоткайте собі в телефон. А, да? У вас фото, да, штрих-коду цього. Ага, хорошо. У нього картка, у вас фото. Потому що Або є ще оце приложення сто карт.
Ну, горячо, да.
И эти взять.
Нет, это я.
Чего?
Зараз, друзі, супермаркети працюють, але в деяких супермаркетах не працюють холодильники під час вимкнення електрики. Ось так українці економлять. Бачите, горілка вже пішла отакими об'ємами.
Зараза, ты представляешь? Она ждала, пока я открою окно, чтобы на меня нагадить.
Птичка нагадила.
Это просто только открыл окно, сразу в ту же секунду прилетело.
Ну і обстановка у нас у Дніпрі, друзі. Вночі було тихо, вдень також було тихо. Нічого не збивали, нічого ніде ми не чули. Але вночі у нас була атака по Україні в інших областях. Про це я дізналася вже ближче до вечора, коли подивилася новини. І сюди добавлю вам зведення. Ну, а також, друзі, ми були просто в деяких місцях, заходили, дивилися там по своїм справам, і я побачила, яка кількість ЦНАПи зараз е, черги. Просто неймовірні черги зараз, тому що ви знаєте, що найближчим часом вже почне діяти штрафні санкції для тих, хто не оновив дані, і люди останні, в останні дні намагаються потрапити до ЦНАПів, якось оновити дані, щось вирішити з своєю ситуацією. І ось таким ось чином зараз все це відбувається. До речі, хочу сказати, що хто має відсрочку від мобілізації, є декілька способів себе
Захистити перед тим, як відвідувати Т Ц К, можна відправляти або поштою документи на відсрочку з заявою, або можна підписати електронним підписом і відправити це, ці документи електронним листом до Т Ц К. У тих, у кого встановлений резерв плюс, після того, як ви відправляєте таким чином документи, у вас в резерв плюс через оберіг підтягується інформація про вашу відстрочку. То таким чином ви можете також і зекономити час для того, щоб не йти, не стояти такі величезні черги. Але кожен сам вирішує, чи встановлювати резерв плюс, чи не встановлювати. Але практика показує, що це дуже спрощує процедуру. Ну, ось так, друзі, на цьому будемо завершувати це відео. Я вам показала трошки Дніпра, ми прогулялися, і також я вам показую, що відбувається у нас з ремонтами. Бачите, вони у нас відбуваються. Все ж таки люди виходять на мітинги, просять, щоб гроші направляли на З С У, але, бачите, ось така ситуація з ремонтами, все в Дніпрі продовжує ремонтуватися навіть на таку вже активну участь дніпрян в цих мітингах. Вони стали все, стають все більшими і більшими зараз. І, ну, ось так, друзі, все як є в Дніпрі, показую вам.